Сьогодні говоримо про дещо делікатне, але важливе. Як перестати дивитися на жіночі груди? Це не жарт, це питання самоповаги. Друга повага до інших. Перше – усвідомлення. Ти це робиш, як часто, у яких ситуаціях, поки не усвідомиш, не зміниш. Друге – контроль уваги. Куди спрямований твій погляд? Спробуй потренуватися. Очі, ніс, рот. Оце трикутник для спілкування. Третє – емпатія. Уяви, тебе хтось оцінює поглядом, не як людину, як об'єкт. Неприємно, правда? Так само і їй. Четверте – зміни мислення. Жінка – це не тіло для розглядання, це особистість з характером, з думками, з гідністю. П'яте – практика, mindfulness, щоденне спостереження за собою. Лови момент, коли зійшов з траєкторії, і повертайся. Шосте – менше еротики, менше переглядів. Це формує звичку, яку потім важко зламати. І нарешті зрілість. Справжній чоловік – це той, хто вміє контролювати свої імпульси, а не той, хто їм піддається. Поважай себе, поважай інших і тримай погляд на рівні, на рівні гідності.